Щоб створити з готовими елементами а, Stories або Reels, вам потрібно як мінімум ці елементи скачати до себе на а, телефон, в галерею і а, використати далі вже в, в монтуванні в Stories. Ось сьогодні виклала такі цифри. Зараз покажу, як їх можна використати, навіть не раху... <laughs> не використовуючи в рахувальних цілях. Так? А, скачаю ось цей, ми тиснемо на значок ось тут і зберігаємо, або відкриваємо і тиснемо вверху на три точки і теж зберігаємо. Це є стікери, які зберігаються на прозорому фоні, і при накладанні ви можете з ними класно створювати різні stories вже в моменті, да, коли запланували. Тепер дивіться, під кожним а, стікером, під кожним, наприклад, фони, ось тут фони є фони а, хештег, ось тут стікери є стікери хештег. Натискаємо на цей стікер, натискаємо ось тут этот чат і натискаємо на будь-яке перше повідомлення і показати всім списком. Ой, повідомлення. І а, ось тут у нас є такий рычажок і перетискаємо. Раз, два, от такі тут стікери. Рухаємося далі. Ось такі стікери. І у вас тоді відкривається навігація зручна, де ви можете кожен день мотивуватися і створювати класні елементи в своїх stories за допомогою ось таких стікерів. Стараюсь викладати для різних е, цих майстрів, да, для того, щоб, е, наприклад, і ніша краса, і нутриціологія, і мережеві мали завжди під рукою всі потрібні елементи. Їх є дуже багато, вони дуже класні. Зверніть на, на цю, наприклад, увагу. Це можна приєднати до будь-якої вашої акційної пропозиції в stories, і вона а, вже заграє зовсім іншими кольорами, і асоціативно ви на, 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 зробите е, акцент на тому, що от стільки можна зробити покупок у вашому інтернет-магазині. Зараз перейдемо до формування а, stories. Вам потрібно зайти і а, приєднатися до свого інстаграма, вибрати історія. І зараз ми будемо гратися з а, формуванням за допомогою скачаних стікерів, а, гратися з нашими, <laughs> нашими stories. Я можу вибрати будь-який нейтральний фон. Давайте ось так. Хто вчиться на курсі Stories для нулячих, всі ці фішки, як працювати з текстом, як накладати, як збільшувати, як правильно формувати е, текст. Це все оці фішки нульові, їх дуже багато в Інстаграмі, навіть без монтування, без додаткових програм, але ними треба навчитися користуватися. Ось, наприклад, у нас є такий фон. Зараз я натискаю на смайла, натискаю на фото, і таким чином я а, приєднаю а, ось цей смайлик. Бачите? Тобто от він, він у нас уже ось тут.
І яким чином я можу його використати? Тобто я можу його використати десь у форматі своїх а, фото, відео, будь-де я можу накинути. Наприклад, десять років дитині, да, я, наприклад, зробила там один і десять, і я вже, наприклад, привітала. Ну, одинички у мене нема, давайте сімдесят. <laughs> Давайте сім. Ось так. І ось дивіться, яким чином сформувалася наша сімдесят. Да? Тобто це можна використати як для креативних вітань і так далі. Тепер дивіться, я зроблю наступне. Цей фон, він мені забиває простір, він мені не подобається. Я його тягну вниз, він ховається, то тоді я можу формувати далі якісь свої класні а, формати, ось в такому форматі. Беремо сімерочку, так, чекайте, нолік треба забрати. Угу. Так, нолік забрали сюди. Беру будь-яке своє фото. Так, чекайте, вже неправильно зробила. Вибираю будь-яке своє фото з галереї. Ось це. Один раз по нім кльокаю ось так. І ховаю його десь ось тут. Да? Фото має такий, а, наше сім, число сім має такий самий, ось бачите, кут, як фото. В такому форматі я сховала своє фото, внизу пишу текст, на вас вже звертають увагу. Це один варіант, коли ви можете використати цифри у своєму монтуванні. Ось так, бачите? Далі, тепер сім, сім забрали. Ну, це один лише вид stories, е, стікерів, так. Ноліка ми можемо використати для формування ось такого ячейки такої. І, наприклад, ще додати фото наш, ось цей елемент, він означає і. Ось, наприклад, і. Тому у нас будуть елементи, я пишу, наприклад, слова контент і візуал. Контент і візуал. Так, віз... контент, вибираю другий. Так, це ховаю сюди. Так. Контент і так. Або так, або так, або так, або так. Візуал.
Бачите, ми вже використали в такому форматі. Це один із варіантів, коли ви можете формувати класно свої stories. Дивіться, я зараз роблю скрін екрана. Так. Я можу собі цей надпис зберегти і використати будь-де, чи в пості, чи в stories, чи далі десь у будь-якому монтуванні. Мені, мені сподобалось, що білі гарні літери, плюс значок І і візуал. Добре, це можемо видаляти. Ну, тобто ми граємося абсолютно, ми можемо такий коридорчик з буквою ноліка зробити. Тобто це ми можемо накладати як на відео, так і на фото. Ми можемо просто кинути цього ноліка ось так. Так, ми можемо це фото зробити у формі кружечка і тоді засунути його в ноліка. Ось який у нас, ось яке креативне stories у нас вийшло. Так, давайте ще якийсь один елемент. Тобто я хочу донести вам за допомогою цього відео, що ви маєте розуміти, що ось такі різні елементи, вони допоможуть вам постійно мати гарні, класні, креативні, свіжі stories. А, давайте ще трошки, щось, що ще таке. Ось, а давайте. О, а це дуже круте, це обов'язково використовуйте цей смайлик. Ви за допомогою нього можете передавати те, асоціація цього смайлика дозволяє вам передати е, ну, натяк на те, що це інтернет, тому що це значок собачки, або можна якось креативно свій нік вказувати за допомогою цієї собачки. Ось такий у нас, спробую ще додати золото. Ось такий у нас вийшов сьогоднішній stories. Ну, давайте, зробіть свої stories. Я добавлю текст, тому що воно мені сподобалось. Текст у мене зробіть свої stories креативними. Креативними. Так, текст ми ставимо сюди, натискаємо один раз, робимо букви величезними, тягнемо сюди, ставимо тут. Create Stories виділяємо, ставимо інакшим кольором. А, і ставимо точки. Так, давайте ще раз збільшимо ще більше. Тоді вже точки в нас не, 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 не підходять нам. Добре, ось так. І ще зробимо ось так. І